Ментальне здоров'я – погляд молоді. Під такою назвою в обласній бібліотеці для юнацтва відбувся артпростір, присвячений внутрішній гармонії та самовираженню. Свої роботи тут представили вихованці художніх шкіл. А ще під час заходу розгорнули виставку «Бібліографія: книги, які допомагають жити».
Молоде покоління має свої проблеми, свої думки, свої переживання, свої хвилювання. І плюс ще теперішня ситуація, це все накладається і дає відбиток на їхній ментальний стан, на їхнє здоров'я, на їхні успіхи у навчанні. І для того, щоб допомогти їм вийти з цієї ситуації, для того, щоб покращити їхній зараз теперішній стан, ми і зібралися, покликали спеціалістів.
Підліток – це про межовість. Підліток – це про спроби розширення межі. Це про те, щоб знайти ті межі. І дуже важливо, коли ми говоримо про взаємодію, наприклад, батьків зі своїми підлітками, розуміти і прийняти цю межовість, не боятися говорити на незручні теми, не боятися подивитись дитиною провокативне кіно, яке обговорюють однолітки, не боятися додати, не лякатися нових слів в своєму власному лексиконі. Це все зробить ваші стосунки з дитиною ближчими.
Дуже цінно є розуміти, що психологія є нерозривно поєднана з духовністю. Що, власне, знаєте, десь для себе недавно відкрив, що Ісус Христос був прекрасним психологом, Він мав чудовий підхід до людей, вмів їх чути, вмів їх з ними спілкуватися, вмів їх торкатися, дозволяв себе торкатися. Бо насправді жив в часі дуже подібному до нашого, в часі окупації, несправедливості, бідності, в часі очікування змін, в часі очікування перемоги.